Розділ сьомий. Яке саме програмне забезпечення ви розробляєте? Вам коли-небудь доводилося наймати адвоката? Що ви зробили перше? Як ніколи, якщо ніколи не доводилося, як ви думаєте, який би був ваш перший крок? Можливо, ви здогадалися, що найперше потрібно визначити, який саме юрист вам потрібен. І це правильно. Ви не захочете звертатися до будь-якого юриста. Вам потрібен саме той, хто спеціалізується на вашій проблемі. Наприклад, є кримінальні юристи, адвокати по Д Т П, <clears throat> спеціалісти з нерухомості тощо. Ніхто не хоче, щоб адвокат із розлучень займався податковими чи майновими питаннями. Тому спеціалізація є ключем. Юристи визначаються своєю спеціалізацією, і це відображається в їхній роботі. Натомість багато розробників програмного забезпечення діють інакше, часто позиціонуючи себе просто як розробників. Важливість спеціалізації. Багато розробників не мають конкретної спеціалізації. Зазвичай їх визначають за мовою програмування. Наприклад, я розробник C-Sharp або я розробник Java. Однак така спеціалізація є надто широкою. Це не розкриває, яку саму роботу ви виконуєте. Ви можете побоюватися спеціалізуватися, вважаючи, що це обмежить ваші можливості, але це водночас відкриває двері для більш специфічних і цінних пропозицій. Аналогія з адвокатом. Якби юрист не мав спеціалізації, теоретично він би міг мати безліч потенційних клієнтів. Проте реальність така, що більшість клієнтів будуть шукати фахівця, а не загального юриста. Аналогічно, будучи вузькопрофільним розробником, ви знаєте, ви стаєте, ви стаєте привабливішим для роботодавців, навіть якщо ваш ринок звужується. Як конкретизувати спеціалізацію? Називати себе C-Sharp розробником чи Java розробником недостатньо. Спеціалізація має залежати від ваших цілей і наміру ринку. Наприклад, розробник, що спеціалізується на принтерах і мовах принтерів, матиме вузький, але цінний ринок. Виробники принтерів потребуватимуть саме такого фахівця. Правило спеціалізації. Чим глибше ви спеціалізуєтесь, тим менше потенційних можливостей, але тим вища ймовірність отримати ці можливості. Спеціалізації для розробників програмного забезпечення. Ось основні напрямки, де можна спеціалізуватися. Стек веб-розробки, веб-розробки, наприклад, A S P крапка NET M V C з використанням C-Sharp, вбудовані системи, програмування апаратних пристроїв, Спеціальна операційна система, наприклад, робота з Windows, Unix, Mac. Мобільна розробка iOS або Android. Платформи, фреймворки чи складні системи, наприклад, робота з S A P. Як вибрати спеціалізацію? Дотримуйтеся, дотримуйтеся цих рекомендацій. Згадайте перше, згадайте основні проблеми у вашій компанії чи попередньому досвіді. Можливо, саме ви можете стати експертом у їх вирішенні. Визначте, визначте, які види робіт часто ігноруються іншими. три. Зверніть увагу на популярні теми конференцій і питань у вашій сфері. чотири. Які запити ви часто отримуєте від колег чи на сайтах на кшталт Stack Overflow. Не бійтеся спеціалізуватися. Ви завжди можете змінити свій напрям у майбутньому, адаптуючись до змін ринку. Універсальність є корисною, але спеціалізація робить вас унікальними і затребуваними. Затребуваними.